Всім добрий ранок, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії у місті Бар. Всім дякую за вашу підтримку, коментарі, побажання швидкого одужання. Вже набагато легше, вже швидше хожу на милицях. Зараз покажу вам свій сніданок. Ці теж красуні вже снідають. Поділились по-братськи. Мені теж дістався снікерс. Це творог зі сметаною. Творог Аня взяла в аромі. Трішечки солонувати, але практично це не відчувається. Додаємо цукор і все супер. Моя кравіця 20%. Далі я поклала заморожене молоко 3%, нікшич, і заливаю таким чином, це моя розробка, да? Каву гарячу, ну, щоб не лопнув склянка, да? І щоб осадок залишився. І тоді виходить дуже смачна кава. Якийсь сніданочок. Правда, я вже бутерброд з'їла, щоб таблетки запити. І потім ще одна кава. Дві філіжанки кави Юля випиває за ранок. Це дуже смачно, це просто нереально смачно. І ще й кава, це просто.
Персик вкусний?
Да, персик дуже смачний. Ще одні хлопці прийшли міряти нам, щоб ставити сітки від комарів. Рахують, сказали 5 тисяч. <laughs> Я кажу, 5 тисяч точно нема.
Під пальми, тобто ти, ну, пальма, ясно, що сонце повертається, а ти можеш просто під пальмою лягти і чуть-чуть тобі тіньочок.
56,5. 63.
Потім я взяла, здвинула за сонцем і ще раз за пальму. Ну класно.
Вчора я взагалі забула показати це вікно. Аня брала по 6 євро фарш в аромі, але, звичайно, краще самому робити, ви точно тоді будете знати, що там є всередині. Так, що ми далі робимо?
Обжарюємо
Піджарюємо моркву і цибульку.
морковку з цибулькою, додаємо томати і чесничок. І змішуємо з фаршем.
Угу.
Получається соус болоньєз. Поливаємо спагетті або любий вид макарон.
Да. Скажете, Юля, нащо вам стільки каструль з водою? Тому що вчора був поганий напор води і ми набрали на всякий випадок, якщо вдруг він взагалі пропаде. Ага, все, ми це відкидаємо окремо на тарілочку.
І жаримо.
Так, зараз смажимо цибулю і моркву.
Ой.
Яка у нас смакота виходить.
Угу.
Додаємо фарш.
Все змішуємо.
Можна було побільше пательні, да, взяти?
Ну да.
Це кілограм тут фаршу? Скільки фаршу десь?
Пів кілограм.
Пів кілограма.
Ну, на раз на трьох людей.
Ага.
І виливаємо томати, додаємо чесночок.
І Може бути ще томатна паста з маленькими шматочками томату, ще смачніше тоді буде.
Угу.
І в кінці чесник, так?
Угу. Специи добавляем, базилик, итальянские трави, перчик, все, що є, що на ваш смак.
А там зверху у мене спец.
До подливки болоньєз можна брати любі спагетті або макарони. Ми беремо такі. Італійці не можуть ламати, але у нас невеличка каструля, тому ми в кип'ячену підсолену воду відправляємо макарошки. Тут у нас на 3 порції. І хвилин 8 варимо до готовності, або можна альденте.
А де та?
Все, розмішуємо.
А, підливка у нас готова.
Да?
Ну чого ж у нас підливки більше, ніж макарон?
На завтра буде.
А, ти впевнена?
Ні.
<laughs>
У нас сирок по типу фета, не знаю. Добавляємо в салатик листки салата, помідорчик, огурчик, кукурузка. Чуть-чуть кукурузки і сирок. Угу.
До речі, ця кукурузка дуже смачна. Ми вже Аня вчора її брала. Супер. Тільки просто ми без сиру їли. Теж було смачно.
Заправляємо оливковим маслом першого віджиму, сіль за смаком і перемішуємо салатик.
Оливковим олією. Угу.
Смачного всім.
Так, макарони у нас доварюються. Вийшло рівно 3 порції з пів кілограма фаршу. Звичайно, можна економити, можна це розтягнути на пару днів. Але ми барствуємо. То що, чому ми в барі?
Ми ж у відпустці, да.
Да, ми на відпочинку.
У відпустці.
От, у відпустці Аня за Макаром і мене балують. А Юля на лікарняному. І салат. От така у нас буде смакота сьогодні на обід. Я додам ще сметани і салат. Цей столик я привезла ще з Туреччини, а верніше навіть з Китаю. Уявляєте, з Китаю. Він їхав зі мною. Всім привіт! Ви подивіться, я не була тут пару місяців. Ну, не треба мені з цією стороною ходити, я скорочую шлях. Вже будівництво якесь відкрили. Рівер, новий бар, апартаменти. Річка дуже обміліла, але все одно гарно. Такі кактуси тут великі, бордові квіточки. Природа всюди цвіте, але будьте обережні, тому що є такі кущі високі білі, борщівник, чи як вони називаються. Якщо візьмете в руки, то можна отримати опік другої, третьої степені. Тому, якщо ви не знаєте квіточку, а я, наприклад, ніяку не знаю, да? Ну, крім ромашки, то краще не брати в руки нічого, просто дивитися. Зараз йду на шушень. Дивіться, яке небо просто.
Мальви теж дуже гарні, хоча вони кажуть, що це не мальви, я не знаю. Для мене це мальви. Ці теж такі високі. Зараз іду зі служби в монастирі святого Сергія Радонежського. Спека неймовірна. А ось там білі мальви. Білих я ще не бачила. Вже бачила і фіолетові, і рожеві, білих ні. І камиш. Тут, я дивлюсь, випалювали, зрізали, щоб зручніше було розвертатись машина. Там іде будівництво, всюди іде будівництво. Ви подивіться. Я <laughs> не можу. Це будиночки для будівельників, і вони посадили квіточки. Всі вплелися. Як це вони, паничі, чи як називаються, я забула. В мальви вплелися. Каже, ми теж типа разом тусуємось. Рибалки які. У нас тут рибу будуть ловити. О, злови щось, дивіться, я не можу. Ти зловив щось?
Смотрите на это.
А ну покажи. Нічого собі, це ти тут зловив.
Да, сам.
Клас, молодець.
Кусач.
Кусач називається.
Да, це
А я їм допомагаю.
Ти допомагаєш.
брат Карповых.
Ну, а ви на що ловите? На черв'яків?
Та ні.
Нет, на хлеб обычно.
На хліб.
Отаке.
На такий. Ти йому допомагаєш, да?
Да. Печенек нужно поправить.
Ой, це зараз випаде.
Да, это не нужно, это маленькая.
Маленький, да?
Там ще і змії великі, маленькі.
Угу. Ви даєте.
Оце она тоже
А ви звідки самі?
Я из Украины.
Я зрозуміла, що з України, а з якого міста?
Я з України, ми з України теж. Я з Жовтих Вод.
Жовтих вод. І мені кажеться, не буде триматися. Буде?
Буде все.
Ви даєте, молодці, вже принесете мамі додому обід.
Тут кило есть уже все.
Кілограм навіть є. А де ви удочки взяли?
Я купила на базарі, у нього була.
Я уже 4 года тут живу, и у меня
А я сьогодні куплю за 5 євро.
удочка 160 евро.
160 євро удочка. Ну я теж думаю, за 5 євро удочку це ти де візьмеш?
А у мене 8 євро і візьму в рибацькому магазині, він мені показав.
Не, у меня... Я просто так не ловлю, я ловлю больше на воблеры вот такие, чтобы тунцов ловить, ну, вот такое что-то.
І я буду ловити оце все.
Я не люблю просто поплавок иногда, вот знаете, когда скучно, иду половлю.
А ви тільки тут ловите чи ще десь є місця, де можна ловити?
Ой, извини. Есть,
Ні, це саме хороше місце.
Саме хороше.
ну, на поплавок, да.
Хороша змія. Де? А, нічого собі, хороша змія.
Да, ще там виглядало.
Вот еще одна, видите?
І, кстати, якщо вони виглянуть на
Вот видите, еще одна тут возле
Ну, я одну
длинне.
берега.
тільки бачу.
Вот она сейчас стоит.
Да, я бачу її.
О, ось.
А змій на вудочку ні? <laughs> Не ловиться.
Ловить. Ловить.
Ловить?
Ну, у його друга ловила. Словила і. Но если их нема, то надо все сразу обрезать и все. Я хочу ждать, пока вона буде.
Ну да. Ясно.
И потом сюда. И потом, когда начинает пропускать.
Ну нічого собі.
Всі. Ну, велика, велика, велика.
Ну ти даєш. Такий улов зразу.
У мене такі будуть.
В тебе теж так буде, звичайно. Вже
Вот глотают, заразу.
Молодці, хлопці.
А чого ви не хочете поближче переходити?
Поближе, бо
Если он поймал за 40 лет, наконец-то свою вторую рыбу.
Меня не крутится, где?
Она у тебя
зацепилася трохи.
Меня не крутит.
Давай, давай, давай.
крутится, все.
Меня не крутит удочка.
Крутит уже. Теперь покрутит.
Молодці, хлопці, я вам бажаю багато наловити. Вже такий улов. Я вам так скажу, українці ніде не пропадуть. Знаєте, голодними не будуть. Пішли хлопці, наловили собі рибу. І це ви бачите, як клює? Просто раз, два підряд. Ось тут в нас вже переїжджають машини, люди переходять, велосипедисти теж переїжджають. Я думаю, в середині літа можна спокійно буде йти. Просто незручно, коли переходиш, потім мокрі ноги. І вискользаєш. Я вам розповідала, ось ці квіточки, вони всюди на дорогах, в горах їх дуже багато. Такого вицеп, мені здається. З них робили колись тканину. Відбивали, є в Сутоморе пляж, де звозили, відбивали, вимачували, напевно. Чесно, точної технології не знаю. І хороші тканини були. Але потім вирішили, навіщо, якщо можна синтетику робити набагато дешевше і все. Ну просто пропадає в горах. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. І я всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.